Маршрут на вихідні до замку у Мошні, котрий часто називають польським Діснейлендом чи польським Хогвартсом. За останнє мене добряче забулили в останньому відео про нього, пояснюючи це тим, що він абсолютно нічого спільного з Хогвартсом не має. А я ж триматимусь такої позиції, що називатиму речі так, як цього бажаю я, і в залежності від того, які асоціації приходять мені до голови. Тож сьогодні ми заглянемо до потаємних кімнат польського Хогвартсу, познайомимося з привидом Білої дами, відвідаємо замкову каплицю та некрополію сім'ї Тіла Вінклерів, та ще й подивимося, скільки що коштує всередині. Вхідний білет до замку тридцять вісім злотих з дорослого, в сумі ми заплатили сімдесят шість злотих, а паркінг вже входив в ціну білетів. Їх також можна купити онлайн. Перше, що ви побачите на своєму шляху, це розкішний палацово-парковий комплекс, котрий увінчує фонтан, що за гарної погоди прикрашає замок веселкою. Це саме той впізнаваємий ракурс, котрий ви часто могли бачити на листівках чи у журналах. Але через жахливу спеку ми мусили сховатися до замку раніше і перенести прогулянку парком на післяобідню пору. У будь-яку пору року тут буде дуже багато відвідувачів, додатково й через те, що частина замку відведена під готель, а серед тижня у навчальний рік тут проводять дні магії для школярів. І чим вам не Хогвартс? Замок відомий як замок-резиденція, що належав роду протестантів Тіле Вінклерів у тисяча вісімсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. Вишуканий, чудернацький та величний замок. І ось вам цікаві факти про нього. Подейкували, що Губерт Тіле Вінклер наказав архітектору спорудити рівно дев'яносто дев'ять веж, бо таке число означало кількість маєтків династії. Якби маєтків було сто, то власник мав би утримувати цілий гарнізон солдат, чого хотів уникнути. Замок ніколи не був оборонним, але його часто перебудовували і невідомо навіщо. Деякі дослідники бачать інший символізм у замку – триста шістдесят п'ять кімнат, скільки днів у році, а дев'яносто дев'ять веж і різні химерні створіння на них – масонські символи. Звичайно, як і в будь-якому старовинному замку, в Мошні є свої легенди і свій привид. Я вже згадувала про сім'ю Тіла Вінклерів і привід Білої дами з нею пов'язаний міцно та навіки. А саме привід служниці, колись невзаємно закоханий в одного з графів Тіла Вінклерів. Легенди кажуть, що нещасна служниця вчинила самогубство, але перед смертю просила поховати її в рідній Англії. Та останнім притулком для неї став палацовий парк. Відтоді Біла дама почала бродити по замку, лякаючи відвідувача своїм завиванням. Туристам, може, її не варто боятися, а от хто проживає у замку тимчасово, варто таки остерігатися. Але скажу вам чесно, факт того, що у тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих роках у замку містився психдиспансер, вразив мене більше. Спати у колишніх палатах хворих пацієнтів куди страшніше.
А в цілому це найпрекрасніший замок, котрий мені доводилося бачити у своєму житті, якщо говорити зараз про Польщу. Замок, у котрому до кожної кімнати заглядає сонце, і від цього він здається ще теплішим та затишнішим. І факт того, що після Другої світової війни він був розкрадений вщент, абсолютно не псує про нього враження. Після реконструкції він виглядає достойно і так само красиво, як і колись. Якби я мусила вибрати одне приміщення, котре мене дуже вразило у замку, це була б саме зала з дерева, дерев'яним мостом та сходами і стелею. Подібне можна побачити в резиденціях дуже рідко. На щастя, приміщення, у котрих зберігся власне такий дерев'яний декор, у замку набагато більше, і це ви можете помітити власне на відео. Тут також можна напитися кави у місцевій кав'ярні, погомоніти з друзями, перепочити і вирушити у дорогу далі. Ще додам, що резиденція була повністю автономною, наприклад, в її підземеллях містилася ціла система коридорів і приміщень, належавших кухні, з ліфтами, котрі постачали їжу до гори. Якщо говорити про ліфт, існував ще інший, котрий транспортував гостей партеру на гору. Будовано його було на початку двадцятого століття і, на жаль, зараз він не працює, хоча було б дуже цікаво піднятися ним до гори і відчути особливий шарм подорожі у минуле. До східного крила замку прилягає витончена скляна оранжерея, яка надає трішки легкості величній будівлі, і там можна відпочити від галасу і помилуватися зеленню. Тут же біля оранжереї знаходиться зона фудкортів, де можна зупинитися, купити собі щось на обід, і її теж <laughs> встигли захейтити, мов вона псує весь ландшафт замку і взагалі там ні до чого. А я не уявляю, як можна їхати більше ста двадцяти кілометрів до місця, у котрому навіть води не купити. Чудово, коли ж прибутки від гастрозон таких історичних місць мають бюджет на чисельні реконструкції і на той же розвиток. На території замку знаходяться ще й конюшні та прекрасний парк, який в кінці проводить до кладовища сім'ї Тіло Вінклерів. І стежкою до нього охоплювали якісь дивні почуття. Уявіть собі, ця сім'я, гості, друзі сім'ї, вони ходили по тих же стежках, що і ми зараз з вами, по тих же тропах, мріяли, сміялися, будували плани на життя і закінчили свій шлях тут. Вперше за свої подорожі я відвідала таке місце, котре взбудило такий великий спектр емоцій. Я думаю, ви розумієте, про що я зараз. Розповідайте, чи ви були у цьому місці і що вам сподобалось у ньому найбільше, що запам'яталося. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші історії і ваші коментарі.